Привіт всім! Це рубрика «Коучингові нейроастропрогнози і стратегії успіху на тиждень». Сьогодні ми з вами розберемо тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тиждень дуже вибухонебезпечний по енергіях, які тут будуть вірувати цілий тиждень. Це дійсно, знаєте, Марс в останньому градусі Лева, повний місяць Стрільці, і вони будуть давати такі вибухові енергії, такі непередбачені енергії. Треба буде просто бути дуже обережними, бо вони дійсно достатньо небезпечні, аварійні, непередбачувані, як я сказала. І тобто вас буде просто нести, вам треба буде кудись бігти. Тобто енергії будуть роздирати прямо зсередини, не, не то, що якби з боків. От. Одночасно з тим, тут буде і ніжність, спокій, знаєте, якась сімейственність, кохання, за рахунок того, що Меркурій і Юпітер переходять до Раку. А, а тут також буде розвілка. Розвілка між е, вузлами минулого і майбутнього. А, минуле, е, вузол минулого це буде в земних енергіях, це буде більше про гроші, про щось матеріальне, а вузол майбутнього це буде дуже така емоційна річ, і тут треба буде визначатися. Оце якраз час, те місце в цьому році, коли треба зубами вгризатися в якусь справу, в якийсь свій напрямок, який для вас стане подальше, ну, робочим напрямком. Да? Бо або, або залишитись прозябать, як то кажуть, в тому болоті, в якому зараз знаходитесь, або треба приймати рішення і переходити в щось інше. І от дуже складний емоційно буде тиждень. Тому а, давайте так, давайте спробуємо розібратися по, по днях, але ще скажу, це якраз те місце, от якщо ви пам'ятаєте двадцятий рік, коли ми входили в, в ковід, в антиковідні обмеження, да, по всьому світу, то якраз тоді було щось схоже на те, що повністю змінюється якби, етап в житті, повністю змінюється оточення, треба чомусь зовсім новому навчатися. Тут приблизно такий же самий момент, період в житті, але різниця в тому, що двадцять п'ятий рік – це якраз рік ем, великого навчання і швидкого навчання. Тут у нас є можливість дуже швидко навчатися, вплоть до того, що це не просто там тиждень, місяць, да, а можливо навіть от день, тиждень, ви, ви день, декілька днів, буквально ви щось схоплюєте якусь тему і понеслось. Ну, чат джі пі ті нам в допомогу в цьому моменті. Тож, це загальна така характеристика цього періоду, в який ми з вами входимо. А, тобто це такий момент, який дійсно може перевернути вашу реальність, тобто будьте достатньо уважні до цього. І нагадую, якщо ви хочете більше дізнатися про своє мислення, яке закладено в вашому знаку зодіаку, в вашому гороскопі, то, будь ласка, звертайтеся за консультацією саме за вашим нейрокодом. Такий зірковий нейрокод. Вот. Ви отримаєте індивідуальну консультацію по вашому знаку зодіака і отримаєте гайд, таку пам'ятку, як краще діяти, якими техніками напрацьовувати собі певні стратегії, які будуть, знаєте, або підтримувати ваше мислення згідно знаку зодіака, або якраз нівелювати ті гепи, які теж у вас там закладені, і ви будете про це знати. А тож, поїхали по днях. Понеділок, дев'яте червня, Луна в Скорпіоні, квадратура до Меркурія і Сатурна, і Марс у піковому напруженні. А я хочу нагадати, що я не астрологиня, тому а, характеристики астропрогнозів я беру від фахівців. Далі вже моя сфера. Да? Я даю вже нейропрогноз, тобто як ці зіркові енергії відбиваються на нашому мозку, які зони мозку активуються і що це для нас означає, які тіньові патерни це може збудити в нас. Да? Що таке тіньові патерни? Це якісь неусвідомлені речі, якісь, можливо, залежності, можливо, якісь е, ну, упередження, які не зовсім упер... ем, усвідомлюються, які не приймаються, які можуть дратувати, якісь моменти агресії там, і так далі, і так далі. І от зірки можуть таким чином впливати на наш мозок, а мозок, відповідно, буде засвідчувати нам такі моменти. І от далі я буду пропонувати коучингові дії, коучингові інструменти, які можуть вирівняти ці ваші ситуації, де ви можете провалитися, де ви можете піти на конфлікт, де ви можете прийняти якесь непродумане рішення. І отут я якраз вам подстеляю соломку своїми коучинговими такими місточками і порадами. Тож, повертаючись до понеділка дев'ятого червня, нейропрогноз буде активована лімбічна система, і таким чином, що тут буде просто емоційне кипіння. Буде дуже підвищений рівень кортизолу, і це стресовий гормон, і гіперзбудженість дофамінових шляхів буде відбуватися. Що, як це буде проявлятися в нашому житті? Тіньові сторони наші, які будуть збуджуватися, це буде пов-, повністю така вибуховість, ви будете відчувати такий розрив зсередини, можливий гнів, агресія, нав'язлива реакція замість усвідомленої відповіді якоїсь, да, вам буде дуже кортити якось швидко відповісти. Ну, зазвичай ті, хто вже давно дивиться мої прогнози, до речі, не представились. Для тих, хто вперше дивиться, Арнаутова Вікторія, коучка, психологиня, і тут я поєдную астрологічні енергії, нейроповедінкові ем, патерни і коучингові поради для оптимального проходження цього тижня. Тож, ем, вибуховість, вибуховість. Коучингові дії, які на цю вибуховість, і коли у нас імпульсивні дії можуть зашкалювати. Це фізична розрядка, біг, розтяжки, дихання, можливо, навіть мішечок можна побити. Да. Е, можливо, для себе взяти і зафіксувати все ж таки, що тебе в цей день вразило, а замість і ти справився з тим, да, або справилася, а замість того, щоб швидко зреагувати. Да. Візьміть собі ці подарунки вже на майбутнє. Як ви справляєтесь з цими вибуховими моментами. І таку практику можна зарядити. Я, я не є мій гнів, не моє роздратування. Да? Тобто відділити, відділити від себе цю, цю негативну емоцію. Я обираю дію з центру. Для цього потрібно певним чином зацентруватися, заземлитися.
Ну, перша елементарна техніка – це дихання. Ну і, можливо, подихати, випрямити вашу хребет, да, подихати таким чином, щоб через макушку заходила енергія зверху, і щоб ви вдихали її в стопи, щоб вона уходила глибоко-глибоко в землю. Можна таким чином зробити. Ну і дуже будуть е, сни е, працювати на вас. Е, таким чином, тут ще буде включатися, знаєте, що е, як, ну, цей день для перевірки. Сатурн буде наїжджати на Меркурій, фактично як податкова інспекція <laughs> на бізнес наїжджає. Тому вам в понеділок треба буде пройти певні випробування, будьте готові до цього. Да? Ну і у зв'язку з цим вибуховими, з цими вибуховими енергіями будьте уважніші до стареньких і дітей, да? Щоб ви не вибухнули по відношенню до них, до тих, хто слабкий, слабкіший за, за вас. От. Тобто, щоб повести себе більш коректно в таких ситуаціях. Вівторок, десяте червня, Луна переходить в Стрільця і підготовка до повного місяця, а, який буде в середу. Нейропрогноз. Активується префронтальна кора, а, тому підключається пошук сенсу, рефлексія над глобальними питаннями, надниркові залози залишаються в стресу. Як це відбувається? Тобто в вашому, вашій поведінці, в реакціях, в станах. Ви можете бути розпиленими такими, да, без, ну, не буде фокусу, а ви будете намагатися збіжати від реальності, від вирішення якихось питань. Може бути надмірна ідеалізація включена в цей момент і багато мітушні, мітань таких, знаєте, і непередбаченості. Дуже багато може бути технічних збоїв. Тому, якщо можна попрацювати якось вам без комп'ютерів, то краще до техніки або не звер... не повертатися в цей день, да, або бути дуже обережними з технічними гаджетами. Бо буде вибухати все просто нараз. Само собою. Коучингові дії. Можливо, подумайте над тим, що я точно хочу завершити перед повним місяцем. Цей день якраз для цього, щоб зачистити певні речі. А обмежити споживання інформації, класно в цей день, да, таку гігієну інформаційну ввести. І залишити простір, знаєте, для власного бачення, для власних рефлексій, для якихось таких справ, дійсно, там, де ви самі з собою можете обходитися, да, без комп'ютерів і телефонів. Ну і якась медитація може бути е, корисна на вогонь або якась візуалізація внутрішнього такого компасу. Тобто вам треба сфокусуватися на якихось речах. Можливо, візьміть і заплануйте якісь, якесь одне питання, над яким ви просто будете в якійсь тиші, на природі, можливо, да, обмозговувати, да, обмірковувати. Так, середа, одинадцяте червня. Повний місяць у Стрільці. І це день запальничка, це день драйву, адреналіну і емоцій. Всередині у вас все буде горіти, будьте уважні, попереджаю вас. Усвідомленість буде складно включити, але е, якщо у вас діяльність пов'язана з блогерством або з чимось таким, артистизмом, е, вам потрібно, або, або ви будете в цей день ведучим, ведучою якоїсь події, то тут якраз енергії спрацюють на вашу користь. Вам буде дуже легко засіяти, да? Це у вас вийде. А одночасно з цим це якраз буде те перехрестя між вузлами майбутнього і минулого. І тобто тут якраз от, е, ви, вас буде роздьоргувати в різні напрямки. Е, рибка буде в май... вузол майбутнього в рибі буде більш тягнути вас в емоційні стани, вот, а земна стихія буде більше до грошей, до матеріального вас тягнути. Вам важливо зробити вибір, але бути на двох опорах, щоб ви і туди, і туди, да, щоб у фокусі тримати, ну, два фокуси тримати. Вот. Тобто астропрогноз, ем, повний місяць буде між вузлами карми і в напруженні до Марса. Нейропрогноз. Спалах активності в стовбурі мозку, темінна кора буде активована і хаотичне перезбудження нервової, центральної нервової системи буде відбуватися. Тому це може бути і емоційна сліпота, так звана, да, коли ви можете реагувати і не зважати на якісь речі, причинно-наслідкові зв'язки. Оця імпульсивність буде зашкалювати, і ви можете діяти без певного усвідомлення. Тому обираємо в цей момент, кому давати свою енергію, тобто Те, що я казала, треба розділити своє світло, да? Куди ви цим своїм фонарем засвітите. Можливо, важливо і е, матеріальному земному приділити увагу, і е, все ж таки сімейним якимось цінностям, любові, відносинам. Да. Е, і важливо пройти не на повишених висотах, якби, да, а десь на середньому рівні, можливо, трошки підвищеному рівні, але не на максимумі, да, так, щоб не вигоріти. Ну і ритуал розрядки, можливо, прослідкуйте за своїм гнівом, за своїми спалахами, можливо, все ж таки, знаєте, прийміть душ, якщо можливо, помийте руки холодною водою, обмитися холодною водою. От, ввечері можлива пауза. А що мною сьогодні керувала? І я, я чи мої тригери? Можливо, буде порефлексувати в кінці дні над цим. А, таким чином, ви знову зберете свої м, стратегії собі на майбутнє. Так. Ну і ніч буде, вночі буде дуже бешена така енергетика. З середини четверг буде дуже складно заснути. Тому е, сплануйте щось таке, щоб, можливо, таблеточку якусь випити, да? А можливо, вам прийдеться десь попрацювати, щоб використати цю енергію на свою користь. Е, четверг, дванадцяте червня, Луна в Козерогу, тригон до Венери в Тільці, матеріальні подарунки. Тут можуть бути така, знаєте, певна стабільність вже, кохання, але кохання – це гарно, але з точкою опори на щось грошове і матеріальне. От, це прагматична Венера в Тільці, і тут Луна в Козерогі, два знака земних. Тобто тут буде сугубо вже все заземлення на матеріальне. Активуються лобові частки щодо нейропрогнозу, да, і внутрішня система винагороди. Це означає, що включиться жорсткий контроль з вашого боку, прагнення тримати все в руках, страх втрати стабільності. Ем, тож, коучингові дії. Відчуйте, що для вас є опорою. Та? Ви тут можете якраз відслідкувати, що для вас є опорними моментами. Вот. Влаштуйте собі невеличкі подарунки, потурбуйтесь про себе, і це буде якраз про стабільність зі сторони турботи про себе, через турботу. Да? Ну і ввечері можна собі задати питання, у чому моя реальна сила була сьогодні.
П'ятниця, тринадцяте червня, чорна луна в Скорпіоні, і це ілюзії, ревнощі, емоційні провокації, надумана ревність. І цей момент, я скажу так, не вір словам в цей день. Нейропрогноз. Активоване мигдалеподібне тіло, знижені функції аналітичної кори. Е, і тут будуть запускатися надумані історії, маніпуляції і зацикленість. Будьте уважні в цьому, да? Не запускайтесь в ці маніпулятивні речі. А тому зупинити історію, яку собі повторюєш. Перепиши її в позитивному варіанті. Якщо ви про щось думаєте негативне, перепишіть сценарій. Ви знаєте, що ваш стан в багатьох випадках, якщо не всіх, залежить від ваших думок. Тому а, змінюйте думки, переписуйте сценарії і змінюйте стан на краще. Ну і не приймайте рішень на емоціях, переносьте краще їх на завтра, на суботу. Ну і можете запитати себе, це моє відчуття чи чужа проекція, очікування когось чужого, да, привнесеного в моє життя, в мою голову. Субота, чотирнадцяте червня, Луна в Козерогу, Марс в напруженому аспекті до Урану. І це дуже великий ризик технічних збоїв. Вас тут буде е, рятувати тільки те, що це не робочий день, тому, можливо, ви пройдете його більш комфортно. Хоча буде активована сенсомоторна кора, перевантаження орбітофронтальної зони, і це буде певне перевантаження, дуже аварійний день, травмування може бути і перевитрата ресурсів. Тому пожалійте себе, сплануйте правильно свій день в балансі. Уникайте імпульсивних дій, пов'язаних з технікою, будьте обережні з технікою, можливо, навіть не сідайте за технічні засоби. Влаштуйте день енергозбереження, тобто такі, знаєте, коротенькі задачі собі беріть і робіть паузи, глибокі вдихи, видихи. Прогуляйтеся, можливо, навіть наодинці і запишіть, як пройшов у вас тиждень, да, чого хоче ваше тіло, проаналізуйте, чого хоче ваша природа, зробіть таку стратегічну суботу, до речі, скоро покажу, як правильно її робити. Неділя, п'ятнадцяте червня, Луна у Водолії, Венера плюс Чорна Луна, несподівані емоції, сюрпризи. Знову ж Чорна Луна – це про ревнощі, да, про якісь такі конфліктні речі, до кого ж причепитися. Активована буде асоціативна кора, високий рівень дофаміну. Тому тіньовий паттерн буде такий: уникнення, втеча у хаос і ілюзія свободи. Вранці треба зробити ментальне сканування, яке бажання керує мною зараз, да? Яке моє бажання мною керує, да? Або знову ж щось привнесене соціальне від інших людей.
День підходить для несподіваних зустрічей або проривних ідей, тому, можливо, ваша стратегічна субота продовжиться на стратегічну неділю. Фіксуйте такі ідеї. І закрийте тиждень питанням, що би я вивчив або вивчила про себе у вибуховому світі. Я думаю, ви якраз за цей тиждень щось знайдете для себе, про себе, що треба зафіксувати, продумати, обдумати і зробити певні висновки. І так, поетичне метафоричне натхнення на тиждень. Нехай у вогні цієї бурі ти згадаєш, що в центрі урагану тиша. І навіть коли світ змінює обличчя, є місце в тобі, яке незмінно любить життя. Так, шукайте це місце, це ваша опора. Тому цей тиждень не про контроль, це про присутність в русі. Вас буде калашматити в різні сторони, вас, ви будете нестись, але важливо буде зберегти ці свої опори. Це якраз буде така, знаєте, екзамен такий на вашу витривалість, на вашу поведінку в хаосі. Тож, бажаю вам дуже комфортно і легко пройти цей тиждень. І нагадую про те, що ви можете отримати від мене коучингову сесію згідно вашого знаку зодіаку. Bye-bye!